Дві речі хочу сказати. Ну, по-перше, я думаю, що багато хто з присутніх тут знає, що е, вчора у мене вдома був обшук, мене викликали на допит. Просто, оскільки тут вже казали про обшуки, допити, то хочу про це трошки сказати. Е, формально, формальним приводом було лише те, е, що я, що інформаційне агентство, поряд з вами, засновником якого я є, першим з-поміж ЗМІ розмістило замітку про спробу підпалу Офісу партії регіонів. Ті невідомі люди, які здійснили цю акцію, вони надіслали посилання на цей розміщений на Ютубі відеоролик багатьом ЗМІ, але це було перше січня, мабуть, люди відпочивали, ми зреагували першими. Написали замітку, нормальну, таку інформативну, в якій засудили ці дії. Звичайно, дали посилання на цей відеоролик. Будь ласка, вчора у мене обшук, конфісковують всю оргтехніку, комп'ютер, ноутбук, фотоапарати, в тому числі старенький фотоапарат батька, телефони мобільні, телефони, правда, ввечері повернули, відеокамеру, всі носії інформації, жорсткі диски, компакт-диски, навіть з фільмами. Тобто повністю мене позбавили можливості працювати як журналіст. Це суперечить, прямо порушує закон. Це у мене вже другий такий обшук в моїй біографії, який порушує закон. Статтю сімнадцяту Закону України про державну підтримку ЗМІ і соціальний захист журналістів, де чітко сказано, службова діяльність журналіста не може бути підставою для його арешту, затримання, а також вилучення зібраних, опрацьованих, підготовлених ним матеріалів і технічних засобів, яким він користується у своїй роботі. Тобто ця стаття є, але вона ігнорується вже не вперше. Так порушують закони, все, судді, все вважається законним, тому що слідчий звертається до судді і суддя підписує ордер на обшук і вилучення. А те, що мова йдеться про професійних журналістів, які повинні захищати закон, вони не реагують. А потім був допит, де мене намагалися прив'язати, чотирьохгодинний допит, намагалися мене прив'язати до цієї невідомої групи, яка здійснила спробу підпалу, про яку я ніколи нічого не чула, і не тільки я. Це якась група «Бунт», ніхто про неї ніколи нічого не чув, крім цієї події. Е, і хочуть вони там спробувати довести, що це, мабуть, я знімала цей відеоролик, хоча мені просто прислали це посилання, і це мій журналістський обов'язок, якщо була подія, про неї написати, проінформувати читачів. Ну ладно. А я навіть не хочу на ці події загострювати увагу, тому що це тільки привід. Це, як правильно казав колега Олексій Клішторін, це лише що виклики Тимошенко, що посадка Луценко, що переслідування тризубівців – це ланки однієї хвилі. Що я хочу сказати вже не про себе, а загалом, погодитись з паном Захаровим, Я розумію, що тут не опозиційні активісти переважно зібралися, а правозахисники, а для правозахисника не повинно бути різниці, хто там в якій партії, які у людей політичні погляди, влада, опозиція, вони мають просто захищати права людини. Але ця влада настільки порушує права людини, ці порушення стали такими системними, що зараз, я вважаю, при минулій владі це теж було, було, але це були поодинокі випадки. А зараз пішла та хвиля, намагається залякати і заткнути рот усім політично активним, хто е, здатен очолити або взяти участь у майбутніх неминучих акціях протесту, які будуть, перш за все, через падіння економіки, це неминуче. І зараз іде така хвиля, хто висунувся, хто десь на політичному горизонті помітний трошки, від такої постаті, як Юлія Тимошенко, до таких дрібніших, як я, як той самий Гаркавенко, всіх, на всіх намагаються тиснути. І якщо правозахисники будуть робити різницю, що той міністр колишній, що ж він, напевно, украв, то він має відповідати по закону, я не сумніваюся, що він украв. Тому що дев'ять з десяти, хто там, вони крадуть. А оцей громадський активіст, цього ми будемо захищати, це невинна людина, цього не будемо захищати. Це послабить правозахисну діяльність. Правозахисники, незалежні журналісти, громадські активісти, всі разом узяті і так зараз слабші, ніж ця влада. Я вважаю, що зараз, якщо діяти одного захищати, іншого не захищати, не буде просто результату в кращому разі, а в гіршому просто всіх передавлять поодинці. Я вважаю, що зараз треба, не дивлячись, всіх, кого ця влада пресує, захищати. Там, де хоч трошки порушуються його права людини, звичайно, все згідно закону, треба захищати. Навіть комуніста, чорт би їх забрав. Але якщо будуть пресувати, особисто я буду його захищати, бо інакше не буде перемоги, інакше запресують всіх. Дякую.
І хочу погодитися з попередніми двома виступаючими, з Оленою і з пані, якою, на жаль, я не знаю, як її звуть, в тому, що, по-перше, і ми тут вже на початку охарактеризовували всі абсолютно події, давали оцінку. По-перше, почався системний широкомасштабний наступ не лише там на свободу слова, на демократію, а взагалі на всі можливі очередки, осередки наявного зараз супротиву і, відповідно, потенційного. Тобто шляхом арештів, шляхом затримувань, шляхом незаконних обшуків, шляхом відкриття надуманих кримінальних справ порушуються в першу чергу не лише права людини, це само собою зрозуміло, але таким чином фактично влада діє наперед. Тобто вона діє на випередження, і нам потрібно бути з цим свідомими цього. Дивіться, ми тут всі зібралися з різних причин. Я є політиком і одночасно я себе вважаю правозахисником.
Зібралися правозахисники, зібралися активісти підприємницького майдану, зібралися журналісти, юристи, тобто люди, які в принципі в своїй масі є активні і які знають про всі випадки, які по всій державі в різних містах, містечках проводяться ось такі саме випадки утисків, саме політичні переслідування. Тобто нас з вами зараз об'єднує в принципі те, що або нас особисто, або наших колег, от як у моєму випадку, колишніх урядовців, нас всіх зараз намагаються просто-напросто засунути куди подалі, щоб ми більше не висловлювалися.
Як мінімум їхнє інформування і зворотній тиск з боку міжнародної спільноти на Україну, бо вони єдине, кого зараз бояться, принаймні прислуховуються це до міжнародних а, структур. Це все необхідно. І про а, взаємодії з іншими громадськими об'єднаннями і політичними рухами також, знову таки, не на цьому круглому столі, але доведеться, доведеться говорити. Інакше нас просто не вистачить. Кожного з нас. А, ну, я можу, знаєте, там порахувати з десяток випадків, коли я їздив то в ка пе зе, то, то в ер о ес. Але таких депутатів небагато. Вас, як правозахисників, також не вистачить на кожну справу. Тобто, ну, це реальний факт. Без якогось не просто взаємоспівпраці, одного сайту не вистачить. А без системної роботи проти нас почалася системна робота. Не проти цих двадцяти-тридцяти людей, а проти всього, проти всього громадянського суспільства, проти всього населення України. Значить, потрібно на дії системи вибудовувати контрсистему. Про це потрібно говорити.
Наскільки я розумію, сайт — це просто місце координації системної роботи над
Ні, і це необхідно. Просто це лише одна складова.
Тобто в сухому залишку залишити, що поставити собі завдання, тобто на цьому круглому столі ми ще маємо Гройсмана і Бондаренка, значить ми ще не розглянули, так розумію, раз, швиденько хоча б просто проінформувати народ. А собі поставити завдання перше, це виробити критерії, там, чи вдосконалити, чи дошліфувати критерії, кого ми захищаємо, кого не захищаємо, щоб не стати там відверто якогось корупціонера, тільки тому, що він опозиціонер, і його на хабарі візьмуть теж. І як ми захищаємо, мається на увазі, е, ну, там, незаконні переслідування, чи просто там, як, якщо навіть його законно за щось переслідують, то знову ж таки якими методами. Тобто перше виробити критерії, друге це оце, що казав Олег правильно, розробити систему. Тобто це не об'єднання, бо воно їм не буде об'єднання, Олексій, не будуть правозахисники, не підуть на мітинг геть злочинний режим Януковича. От ми підемо, вони це декларують, вони не підуть, це не, неправильно <laughs> з точки зору правозахисту. Вони тоді вже не правозахисники стають. А от саме створення системи такого да, взаємозахисту і реагування на ці випадки. Тобто поставити це як завдання, да, А потім вже, коли подадуть пропозиції, зібрати проблеми, тоді вже зібратися і попрацювати.
Будь ласка.
Дуже коротко. Білоруський тип системи правозахисту мені дуже подобається. І я б хотіла, щоб в нас вона була така сама. І дати їй ім'я Стаса Маркелова, через шість днів буде два роки з того часу, як його вбили.
Ну, складне це питання. В Білорусі воно необхідне, знаєте. Я, я по себе ні.
У нас воно теж дуже скоро стане необхідним.
Ну, може, стане, ну, ми цю міжнародну створюємо тоді, коли внутрі нічого не можна зробити людям самим проти...
Ні, внутрі зробити, але за такими, за такою концепцією, як там, не проти влади, а за правозахист.
У нас не така ситуація, ще, слава Богу. Тому, знаєте, ні, ну це, це зрозуміло. Це зрозуміло. Тут, розумієте, є, ну,
Пане Євгене, можна питання?
да, будь ласка.